Доброго вечора. Вівторок, десяте вересня. Знову у нас збір врожаю. Збір врожаю ми завершили. Скільки лишилось. Він весь, весь готовий, стиглий. Та наша ось гарнюня яка. Я її зірву. Ні, не буду рвати. М, До речі, на моєму інжирі мать це перший раз. Зараз, зараз, де воно впіймаємо. Ось о. Це висить капелька меду. Капелька меду з оцього ось о вічка. Красота. Красота. В общем, цьогоріч, можливо, й рано, та все-таки вирішив, що так буде краще. Я накрив уже теплицю, тому що вже було пару ночів такі доволі прохолодні ночі. Було дуже холодно. Сьогодні вночі був дощ. М, Та й дощ його дощем не назовеш. Лило як з відра, я не знаю, така злива. В общем, потанцював сьогодні я в грязюці тут, в теплиці, по городу. Ось такі же стиглі. От, в общем, з сином накрили ми теплицю. Все вийшло. Все вийшло гарно. Все накрили, де є там деякі дірочки. Потім підшиваються. А так, а так буде добре.
Отакий вже врожай насобирали. Як завжди, два відеречка. Тут два відеречка дорівнює два ящики. Та ящик вже є. Ну і тут з двох відеречок виберу крупніший. Виберу крупніший на ящичок. Тому що базар більше не їсть. В общем, такі справи. Так, ще доповню трохи. Значить, важлива річ. Питають, як борюся за цим. Ніяк. Якщо я буду боротися з цим, то в мене не буде чаю. Е, все ж таки, як ніяк, чимсь його треба кропити, щоб поборотися. А це все, що буде кропитися, все лишиться на оцих гарних листях, яке йде на чай. Так що такі справи. І під кущ теж нічого не даю, окрім перегною. Або куряк, або коров'як. Неважливо, перегній. Отаково і п'єм гарний здоровий чай. Їмо гарні здорові фіги. Так що такі справи. Лишаємо інжир рости далі, не заважаючи йому. А ми будемо далі працювати, як і працювали. Все, бувайте!